Вітаю вас, друзі. Це дуже важливий випуск. Будемо сьогодні з вами говорити про інформаційне варварство всередині нашої країни, і з яким потрібно боротися з варварством внутрі України теж йдуть війни. Це дуже важлива тема, і без перебільшення вона стосується нашої національної безпеки. Тобто це вже стало вопросом нашої національної безпеки. і ми сьогодні будемо говорити навіть не про росіян, Діля не в росіянах, а про наших українських зрадників, які дуже Швидко перевзуваються, і про це багато хто забуває. Слава Україні, героям слава слава Україні! Після 24 лютого 22 року, коли так звана Росія почала широкомасштабне вторгнення на вже практично дев'ятому році російсько-української війни, чимало проросійських пропагандистів в Україні почали перевзуватися, і про це треба поговорити нам. Поговорити, але ви, друзі, для початку не забудьте підписатися на мій канал. Це важливо, тому що тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані, і це дещо не чесно. Тому підписуйтесь просто зараз. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо детальніше про проросійського російського пропагандиста Медведчука Василія Голованова, до якого Арестович дуже часто любить включатися на ефіри та розповідати, що на нас чекає. Катастрофа. Це катастрофа буде для країни. Катастрофа. І ми, я п'яже, докторатом, домкратом біжимо в цю катастрофу. Вам напевно цікаво, чому це на Україну обов'язково чекає катастрофа. Відповідь дуже проста: на нас чекає катастрофа, бо ми не співчували росіянину, якого зжерла акула. А ще катастрофа буде, тому що Тарас Чорновіл, після того як він ображав військового медика, опинився у смітнику. Начало кулєва кейса, привертілися в забрасування Тараса Чорнобула в. Мусор, ну, мусорный контейнер. але навіть і не це основна причина того, чому на Україну чекає обов'язково катастрофа. Головна причина полягає в тому, що у нас тут перемогли подонки, і це до речі, Арестович розповідає саме пропагандисту Медведчука, із яким він люб'язно спілкується. Я, я буду з твоєго розрішені і дам перший відповідь. я об'ясню Проблема України в тому, що тут победили подонки. У нас давайте заакцентую про перемогу Подонков. Арестович розповідає пропагандисту Медведчука, який роками працював проти України. Звати його Васілій Голованов. Він був генеральним продюсером одного із каналів Медведчука. Ні, але при цьому сам Арестович не каже, що він подонок або що він пропагандист. Ні, для Арестовича Василій Голованов це поважний журналіст. От смотри, ти політичний журналіст. Один із ведущих в Україні. ти лічно знаєш весь український. І Давайте про цього так званого журналіста й поговоримо. Кілька років тому Василій Голованов, коли вже тривала російсько-українська війна, і він тоді працював якраз на каналі Медведчука. Ньюзван, взяв участь у анонсі телемосту із російськими пропагандистами. Ось подивіться: Здравствуй Україна! Вітаю Росія! Нам! Треба поговорити. Нам надо поговорити. Відверто. Без посредників, без недомовок. прильньоття Василій Голованов мав організувати телеміст між каналом Росія і каналом Ні і цей телеміст мав транслюватися у тому числі на українському телебаченні. Там українці і росіяни мали миритися, брататися і казати, що насправді немає ніякої війни між Україною та так званою Росією. Я дуже добре пам'ятаю цю історію, тому що я тоді подавав заяву про кримінальне правопорушення до. СБУ, а ще я тоді ходив на протести з багатьма українцями під телеканал News One. Не показуйте це відео моїй мамі. Я обіцяв не малюкатись. Зрештою, під тиском громадськості той ефір було скасовано. А сам Василій Голованов пізніше у інтерв'ю казав, що він взагалі не зрозумів, за що це тоді українці почали його критикувати. Чесно, я не ожидав таку реакцію. Я розумів, що там будуть возмущені, там часті, там особа э, ура патріотична настроєння. Він то думав, що якісь божевільні українські патріоти на рівному місці не зрозуміло за що до нього причепляться, а тут його стали критикувати дуже й дуже багато українських громадян. За що? Ну прямо такого нет, хей. ну, такого хейта. звісно, я не ожидав. Не забуваємо! Чому це дурні українці його критикували? Але що він такого зробив? Він усього лиш лише під час війни, яку розв'язала проти нас так звана Росія, хотів зробити шоу для російської пропаганди. Що у цьому такого? Але Вася Голованов це не просто був якийсь рядовий російський пропагандист, друзі, тому що я нагадаю, він був генеральним продюсером медведчуківського телеканалу One. тобто він відповідав за пропаганду усього телеканалу та й особисто брав у ній участь. Ми почуємо це ексклюзивне відеозвернення для One. Від Анатолія Шарія. Увага на екран. Так я повторюю 10 разів, В Україні громадянська війна обслуговував активно Василій Голованов також і свого власника, і власника каналу News One, того самого Віктора Медведчука. Чим зайняті ваші думки останнім часом? Ну, ви знаєте, на News One я за їжджу з хорошим таким бодрим. Жизнь радостна. і коли пізніше у Голованова запитали, навіщо він цим займався, навіщо він включав у ефіри відверто антиукраїнський непотріб. Вася Голованов почав розповідати, що це була насправді свобода слова. У нас і свобода, мніні і свобода вираження мислі, свобода слова е, має право сказати. Коли Медведчук у себе на телеканалі із підставкою під мікрофон у вигляді Василія Голованова розповідав антиукраїнську дичину, а толя шарій кричав про громадянську війну це насправді була свобода. Не переплутайте, не пропаганда. Ні, це поддержка інформаційної свободи. Досить показовим було також і те, як Вася Голованов відповідав на питання, чий Крим йому це питання дуже чомусь не подобалось. Це питання, вопрос, тому що он мені здається, обіжає більше того, хто його задає. Тому що ну понятно, чий Крим у випадку із Василієм якраз таки не ясно, що він має на увазі, Чий же все таки Крим, і він не відповів на це питання. Хоча міг би просто сказати Крим це Україна і все. Але він морозився. Непонятно. абсолютно. Ну а чим тоді цей допрос? Ми розуміємо, що все зараз гібридна ситуація, як ви могли помітити, він також не міг сказати про російську агресію. Це якась просто у нас така була ситуація. Ми розуміємо, яка ситуація. На в Криму яка ситуація на Востокі. Тим не менш, попри те, що Василій Голованов був відверто антиукраїнським пропагандистом, працював на Медведчука і керував пропагандою на телеканалі Медведчука. News One, він так і не поніс жодної відповідальності. І після початку повномасштабного вторгнення він продовжив мовити. Правда, вже не на телебаченні, а у Ютубі, і спілкувався із росіянами. Йому не звикати Надо Поговорить. Приветствую, я Василий Голованов, и моя собеседница сегодня Юлия Латынина, Евгений Чичваркин, Приветствую вас. Марк, здравствуйте. Надо! Поговорити. І тут можна було би вкотре нагадати про його безкарність та й поставити крапку. Але справа не тільки у його безкарності. Справа у тому, що із Василієм Головановим продовжують спілкуватися не тільки росіяни, а, наприклад, спікер повітряних сил збройних сил України Юрій Ігнат. Вітаю я Василь Голованов. мій співрозмовник прямо зараз речник командування повітряних сил збройних сил України. Юрій Ігнат, пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня, не кажучи про те, що Голованов антиукраїнський пропагандист, навіть якщо це відкинути, усе одно сенсу включатися до нього небагато, тому що у нього небагато переглядів на каналі. Він не дуже популярний ютубер, і ось такі включення це просто самоприниження і легалізація антиукраїнського пропагандиста. Причому легалізація не тільки з боку повітряних сил, а також і з офісу президента. Вітаю, я Василь Голованов. Мій співрозмовник сьогодні традиційно на. Напр... При кінці тижня Михайло Подоляк, радник Офісу президента, пане Михайло, вітаю вас. І неначе знущаючись, представник офісу президента Михайло Подоляк у ефірі у антиукраїнського пропагандиста обговорював із антиукраїнським пропагандистом антиукраїнських пропагандистів. Безумовно, коли ти показуєш, що ти зовсім не такий, як ти про себе розказував, що ти був надутий пузир. Пропагандистські ані Подоляка, ані Ігната абсолютно не турбує те, що Василій Голованов роками працював на російську агресію. Що ті події, які зараз відбуваються в нашій країні, повномасштабна війна, це невелика, але заслуга, у тому числі, і Василія Голованова. І найгірше, друзі, усі ці люди Арестовичі, Гнат і Подоляк, вони легалізують Голованова у нашому публічному просторі, так наче це нормально взаємодіяти із антиукраїнськими пропагандистами, Вони ще претендують на те, щоб це стало громадською чи державною нормою. Ось за це треба бити по ручками, по язичкам там по глазам, поголовки. Хоча в цілому тут дуже багато є відкритих питань, як і те, чому Василій Голованов, так і не поніс жодної відповідальності, хоча він. Що найменше антиукраїнський пропагандист, а що найбільше російський агент, принципіально важливо, щоб генеральна прокуратура служба безпеки повела рішительну боротьбу на кінць. З російською агентурою. з російською агентурою. усі ці питання риторичні, і, на жаль, приклад Василія Голованова. Він не один такий, тому що є іще страна ЮЕ. Там є пропагандистки Олеся Медведєва та Світлана Крюкова. Вони в Україні, і у них усе нормально. Є іще колишній представник телеканалу наш Мураєва Назар Діордіца, у якого теж усе прекрасно. Хоча він теж ніс антиукраїнську дичину і неодноразово. А тепер говорити о те, що ми працюємо... Тим над поверненням Донбасу, да ви причину чого ушли то А офіційно Росія сторона конфлікту Це іранічна і це вам в плюс точки зрення восприяття. Саме популярний іностранний політик у нас дякую. Подібних історій є дуже багато. Дуже багато антиукраїнських пропагандистів лишилися зараз в Україні і цілком нормально себе почувають і не несуть жодної відповідальності. Це ненормально. Я сподіваюся, ситуація зміниться. На жаль, зараз у мене і у багатьох українців просто немає часу. Займатися ось отакими істотами, але ми обов'язково після нашої перемоги іще ще про кожного із них згадаємо. Ну а поки що, я друзі закликаю вас робити висновки щодо тих, хто продовжує взаємодіяти із тими особами, які роками системно працювали проти нашої з вами країни.